Доброго ранку, Чернігівщина. Він сьогодні недобрий.
двадцять четвертого числа.
Велика, дуже потужна ракета.
Это самый близкий друг мой.
Із початком облоги Чернігова влада і міста, і області намагалася забезпечити роботу усіх елементів інфраструктури міста. А коли росіяни не змогли швидко проскочити Чернігів, як планували, то вони почали спеціально обстрілювати станції тепло, водо та електропостачання, щоб створити в місті гуманітарну катастрофу. Однією з установ, діяльність якої виявилася критично важливою, але водночас непомітною для більшості мешканців, стало бюро коронерів. Кількість тіл, які доставляли до бюро, зростала щодня, місць у морзі не вистачало. З часом додалася ще й інша проблема. У місті зникла електрика, і для діяльності рефрижераторів терміново треба було знайти потужний генератор.
Найбільш часті випадки у перший період часу це були вибухові травми. От, в подальшому стали превалювати вогнепальні поранення. Тобто, а так я можу сказати, що кількість вогнепальних і вибухових приблизно однакова.
Міське кладовище опинилося в зоні постійних обстрілів російської артилерії, хоронити там було неможливо. А кількість загиблих постійно зростала. Доводилося хоронити людей на подвір'ях, на дитячих майданчиках.
Десь близько трьох-чотирьох діб по тому почали визволяти околиці Чернігова, тобто і хвилеподібно збільшується кількість, яких нам доставляють.
Е, Інколи буває у нас там два, три, п'ять, а інколи буває і двадцять п'ять. Тобто це непредсказуємо.
Кількість тіл, які доставляли до моргів міста, постійно зростала, і майже одразу постала проблема – не вистачало місця, де їх зберігати, а швидко похоронити теж не вдавалося. Тоді допомогу надали чернігівські перевізники. Вони надали кілька рефрижераторів для зберігання тіл. У перевізників була потрібна техніка, але вона була завантажена продуктами, тому продукти роздали людям у місті, а рефрижератори перевезли до моргів. Досить швидко вдалося знайти й необхідні генератори. Ще співробітників моргу треба було навчити користуватися цими рефрижераторами, але, на щастя, один із водіїв моргу раніше займався ремонтом такої техніки і справився із завданням. Робочий день у бюро тривав цілодобово. У місті запровадили комендантську годину, а позаяк роботи було багато, то іноді співробітникам доводилося залишатися на ніч у бомбосховищі і вночі під свічкою заповнювати всі необхідні документи. А приготування їжі тут же, на робочому місці, стало звичною справою. Коли у начальника коронерів запитали, чому він не поїхав із міста, той відповів.
Мені вдалося з моїми друзями е, вивезти мою сім'ю. От, а так як я керівник цього закладу, то я повинен е, максимально підтримувати людей, які тут залишились, щоб воно функціонувало, і ми являємося стратегічно важним об'єктом, тому працюємо.
Робота коронерів непомітна для більшості мешканців міста. Вона важлива для міста, особливо у час війни. Вона складна.
Найскладніше, мабуть, те, що приходиться рідним пояснювати, що їхні близькі загиблі, і бачити очі матерей, які потеряли своїх, втратили своїх дітей. Ми постійно спілкуємося з рідними, які шукають своїх близьких, надаємо інформацію. Якщо це потрібно, проводимо впізнання тіл, тобто у нас дуже багато привозять без документів, без якихось опознавальних знаків.